Мої вітання, друзі! Сьогодні зробимо такий цікавий огляд на павербанк. Нещодавно я ремонтував оцю плату з павербанку. Це контролер, в якому вийшов контролер з ладу. Це з Xiaomi. Посилання у нас буде вверху. Я встановив ось таку плату, але один підписник написав, навіщо було колхозити отакий геморой. Проще було взяти готову плату. Ну, взяв я плату, да, але, як ви бачите, вона трішечки менше. І взяв я не одну з Китаю, а взяв, замовив 7 штук. 7 штук, прийшло мені 6 штук. Як ви бачите, ось така лента була. І одного, звісно ж, не хватало. Я відкрив суперечку і, звісно ж, китаєць згодився на те, щоб повернути мені кошти. Так, прибираємо оцю стрічку і далі ми сьогодні зробимо огляд на оцю ось таку цікаву платку. Знімемо її параметру заряд-розряд і таке інше. Вона складається з одного єдиного DC-DC перетворювача, в якому є і вхід, і вихід, мабуть, я не розбирався що до чого. Кнопочка є, є два USB виходи і для зарядки micro USB і Type-C. Що ми робимо? Зараз ми все прибираємо лишнє і до контролера до цього підпаяємо ось таку батарею. 18650. Одну достатньо буде. Підпаюємо дроти, плюс до мінуса, звісно. Плюс до плюса, мінус до мінуса, звісно, вибачаюсь. Бачимо, що контролер ввімкнувся і сигналізує про низький заряд батареї. Я батарею взяв на 3,2 вольта, трішки розряджено, щоб конкретно параметри з неї зняти. Значить, батарея підпаяна, контролер підключений, і контролювати заряд ми будемо за допомогою ватметра, USB ватметра. Під'єднуємо зарядний шнур до контролеру і, як ви бачите, напруга у нас на виході складає 5,5 вольт і струм заряду складає 1,9, ну, в середньому 1,8, 1,9 вольт, ой, ампер. Далі ми будемо це все діло контролювати і подивимося, скільки вдується у нас в акумулятор і при якому струмі. Струм, як бачите, 1,9 ампера в середньому. Так, пройшов деякий час, я вирішив скинути USB-тестер на 0, щоб заміряти реальні параметри, скільки зальється в акумулятор. Тут ми будемо відстежувати час, тут напругу і, звісно ж, кінечний струм. Так, все, чекаємо деякий час. Так, давайте заміряємо напругу. Поки що час невеликий пройшов, батарея у нас 3,58 вольта. Все, одна хвилина пройшла і чекаємо результату.
Чекаємо, і пройшов ще деякий час. Як ви бачите, у нас уже три повних світиться світлодіоди, четвертий мигає. Час у нас пройшов 1 година і 11 хвилин. Струм у нас влився 2,165 міліампера, 2160. І струм, як ви бачите, трішки впав. Так, пройшов ще деякий час, як ви бачите, заряд у нас відбувся. Все, амперметр у нас нічого не показує, тобто зарядка зупинена. Загальний час склав 1 година 48 хвилин, і струм цієї батареї складає 2000,5 міліампер. Від'єднуємо зарядну частину і зараз будемо перевіряти, що у нас видає даний контролер. Так, будемо його міряти за допомогою того ж USB ваттметра і будемо навантажувати навантаженням. Так, під'єднали ваттметр, бачимо напругу на виході контролера 5,16 вольта, під'єднуємо навантаження, але воно ще не ввімкнуте, і будемо поступово подавати. Давайте спробуємо подати 1 ампер. Вмикаємо. Як ви бачите, він легко справляється з цією задачею. Напруга на виході 5 вольт і струм 1 ампер складає. Тобто з цим навантаженням даний контролер справляється легко. Давайте спробуємо 2 ампера. Ввімкнули 2 ампера, напруга, як ви бачите, просіла 4,96 і струм складає близько 2 ампер. І з цим завданням контролер легко справляється. Так, давайте ще перевіримо інший роз'єм. Так, 3 ампера ми вімкнули, але тут уже пішла просадка. Давайте перевіримо інше гніздо USB те ж самим навантаженням. Так, вмикаємо 1 ампер. Як ви бачите, цей вихід теж справляється з цією задачею. 4,98, 1 ампер легко тягне і нічого не гріється. Контролер єле-єле теплесенький. Далі ми вимикаємо знову ж таки 1 ампер і вмикаємо 2 ампера. Як ви бачите, він з цим завданням справляється. 4,96 напруга на виході і 2 ампера він спокійно витягує. І 3 ампера спробуємо. Згорить, не згорить? Ні, не згорів. 2,6 ампера, але, як ви бачите, напруга просіла. Тобто 2 ампера він спокійно витягує. Так, від'єднуємо навантаження. І що ми можемо підбити, які результати? Що даний контролер павербанку є дуже гарною альтернативою для контролерів, такого як Xiaomi, але габарити його трішки менші, 5,5 см. Це його ширина, довжина і 2 см ширину. Тобто даний контролер можна спокійно ставити на аналогічні павербанки, і він спокійно буде виконувати свою функцію. Але для цього нам потрібно, дочекалися, поки потухли світлодіоди, і перевіримо у нас призначення нашої кнопки. Тут ще світлодіод маленький є. Натискаємо кнопку, і ми бачимо, що павербанк у нас показує рівень заряду батареї. Далі він не вимикається, а вимикається з часом автоматично. Тобто, що можемо сказати? Що даний контролер легко можна ставити замість отаких контролерів несправних, але з невеликим допрацюванням, тобто допилюємо все напильником під роз'єми і спокійно можна ставити. Посилання я дам, ціна його складає 70 гривень. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.